Козацькі розваги, концерт, ярмарок, благодійна лотерея та аукціон. У Дніпрі волонтери влаштували свято "Січ єднає козаків", але ці розваги заради допомоги армії. Потрібен автомобіль для 108-ї бригади збройних сил. На меті 5 тисяч доларів. На благодійному святі побувала наша Галина Федорченко.
Вероніка прийшла на свято з родиною. І дітей відволікти від обстрілів, і допомогти бійцям. Навіть не очікували такого розмаху, а найбільше вразили козаки з шаблями.
Ми приїхали підтримати наших козаків, нашу армію, також щоб дітям були якісь враження. Обов'язково при вході задонатили, взяли дітям білетики на лотерею. Також спробували, для дітей там є смаколики, такі рулетики. Ну так, дивимось концерт, танцюємо, слухаємо.
Крім розваг, організатори приділили увагу і історії козацтва. Активісти з громадської організації "Обухівська Січ" показали, як виглядав табір козаків, яку зброю носили наші нащадки та як нею користувались. Влаштували також естафети для малечі, де ті змагались у міткості та вправності.
Ми, шануючи свою історію, ми показуємо, ми нагадуємо, і щоб кожен, хто був на нашому заході, а особливо діти, вони знали, якого вони роду племені. Козаки завжди, будучи в меншості, вони проявляли неабияку хоробрість і завжди саме за рахунок відваги козацької здобувалися всі перемоги.
Захід "Січ єднає козаків" присвятили славетній перемозі Богдана Хмельницького під Жовтими Водами у 1648 році. Саме козаки розгромили та осоромили ворогів так, що ті втікали з поля бою поперед коней. Звитяга та хоробрість вшиті в ДНК української нації. Це доводять наші воїни і нині, захищаючи рідну землю від рашистських окупантів.
Це те відчуття, яке природнє для кожного українця. Ну, тобто цей дух завжди був присутній і він нікуди не міг дітись. Українські воїни існували завжди колись. Це називалось козацтвом, зараз це називається Сили оборони України. Але по суті це одне те саме явище. Просто ми його представляємо в якомусь мистецькому, сценічному варіанті. А справжні козаки зараз дійсно знаходяться на лінії фронту.
Гостей свята також нагодували борщем. Його зварили 70 літрів. Кухар Петро ділиться секретом приготування. Головне – не шкодувати інгредієнтів.
Чим їх більше, тим смачніше борщ. Борщ не можна споплюжити якимось маленькою кількістю якихось поганих інгредієнтів. Ви просто кладете туди все і ще трошечки душі. От оцей во. Так во, щоб все було так.
<laughs> Горіло, палало.
Поки гості гуляли, волонтери збирали гроші на автомобіль. Для цього організували безпрограшну лотерею.
За донат за 50 гривень отримуєш квиток, і в кінці вечора буде проходити розіграш. Це футболки, які передав нам хлопець, який вийшов з гарячих точок і його розмалював художник. Також нам дуже багато лотів передала Українська добровольча армія, яка зараз теж знаходиться на передовій і виконує бойові задачі.
Козацькі розваги, ярмарок, лотерея – все, щоб заохотити відвідувачів до збору грошей. Бо прості дописи в соцмережах вже майже не працюють.
Якщо ми викладаємо пост на збір, ми зможемо тільки 2-3 дні збирати ці гроші. Потім люди перестають донатити, тому ми влаштовуємо цікаве свято, щоб люди відпочили і їм було приємно донатити.
На меті волонтерів – купити пікап для 108-ї бригади ЗСУ. Для цього потрібно зібрати близько 5 тисяч доларів. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».